В даній презентації представлено довідник школяра з хімії, автор Ольга Березан, видавництво "Підручники і посібники". Посібник містить теоретичний матеріал із загальної, неорганічної та органічної хімії, поданий відповідно до чинної програми з хімії для загальноосвітніх шкіл та програми З Н О, приклади розв'язання типових задач, необхідні відомості про сучасну хімічну номенклатуру, фізико-хімічні величини, використання та розпізнавання речовин.